Доброго дня! Продовжуємо працювати над темою «Мова описання гіпертекстових документів H T M L». Зараз на уроці ми з вами розглянемо на прикладі, яким чином будується H T M L-код і як він відображається через веб-переглядач. Для цього створимо на робочому столі або у власній папці папку під ім'ям «Кабінет інформатики». В дану папку, використовуючи ресурси глобальної мережі інтернет, завантажити будь-яке графічне зображення, пов'язане з комп'ютером, так як ім'я файлу може бути або лише цифра, або дуже довгим, бажано його перейменувати. Наприклад, так як зображення пов'язано з комп'ютером, англійськими літерами слово «комп'ютер». Для подальшої роботи підготовлено текстовий документ з розширенням T X T, рідне стандартне розширення файлів програми Блокнот. Завантажуємо дану програму, ось автоматично відкрилося через програму Блокнот, і в якому вже дано певний фрагмент H T M L-коду. Збільшимо його шрифт, щоб було краще видно, наприклад, вісімнадцятий. І проаналізуємо загальну структуру. H T M L відкриваючий тег і в кінці закриваючий тег. Head відкриваючий тег, head закриваючий тег. І між ним ще вказано тег title. Потім вияснимо, для чого нам потрібен тег title, відкриваючий і закриваючий. І інформаційна частина, вивченому раніше, розміщується між відкриваючим тегом body і, відкр-, і закриваючим тегом body. Ось тег відкриваючий з певним атрибутом і тег body закриваючий. І вся інформація, яка має відображати на веб-сторінці, розміщена між даним тегом. Яким чином можна переглянути H T M L-код через веб-браузер? Для цього достатньо через програму Блокнот, меню «Файл», «Зберегти як», вказати шлях до відповідної папки, в даному випадку до папки «Кабінет інформатики», в якому у нас є е, текстовий документ з H T M L-кодом, там, де ім'я файлу, поставити курсор, видалити розширення T X T і з клавіатури ввести розширення H T M L, тобто мова, на якій пишуться веб-сторінки. H T M L, коментую, система кодування U T F вісім, ми її залишаємо. І натиснули «Зберегти».
Зразу помітили, папка була відкрита. Тут з'явився новий об'єкт з розширення H T M L і автоматично відображається через браузер Microsoft Edge. Якщо у вас не через браузер Microsoft Edge, через будь-який інший, як відкрити через потрібний? Достатньо викликати контекстне меню веб-сторінки, відкрити за допомогою і обрати необхідний е, веб-браузер. Наприклад, е, стара версія е, рідного браузеру операційної системи Internet Explorer, більш сучасна версія операційної системи Windows Microsoft Edge. Залишимо веб-браузер Microsoft Edge. Завантажується веб-сторінка. Ось завантажилася веб-сторінка, збільшуємо її в розмірах і розмістимо в лівій частині. В правій частині розмістимо файл блок програми блокнот з H T M L-кодом, в лівій частині відображення цього H T M L-коду. І аналізуємо. Службова частина між тегом title дано фрагмент тексту «Кабінет інформатики». Де він відображається? Ось бачимо, це ім'я вкладки «Кабінет інформатики». Далі бачимо тег body, це тіло документа, атрибут B G Color, колір. І бачимо колір незвичним для е, слов англійськими позначеннями red, green, blue, а певними символами. Яким чином їх можна, де їх можна знайти? Для цього достатньо в е, веб-браузері через пошуковий рядок прописати, наприклад, на російській мові цвіта H T M L. Відкривається список е, веб-сайтів з ключовими словами H T M L. Наприклад, за першим гіперпосиланням переходимо і ми бачимо таблицю з кольорами, які можна використати в H T M L-коді. Наприклад, змінимо даний колір, ми бачимо за зразком блакитного кольору, змінимо на інший. Наприклад, змінимо на ось цей колір. Достатньо виділити, скопіювати і вставити в H T M L-коді новий, е, новий колір. Переглянемо результат, тобто ми внесли зміни, як зміниться на нашій веб-сторінці. Таблицю з кольорами H T M L можна закрити. Для цього в, е, в програмі Блокнот в цьому файлі потрібно меню файл, зберегти зміни, які ми внесли. Повернулися до веб-сторінки, яка відкрита через браузер, і оновили зміни. І ми бачимо, автоматично змінився колір, який ми обрали через таблицю кольорів. Доаналізуємо тег-центр, відкриваючий тег.
Чи має він закриваючий тег? І ось бачимо, є і закриваючий тег. Далі бачимо тег аш один, відкриваючий тег і аш один закриваючий. І вони закриті в дзеркальному напрямку. Змінимо аш один, наприклад, вони можуть бути від аш один до аш шість, наприклад, на аш п'ять. Якщо аш п'ять відкриваючий змінили, то аш п'ять і закриваючий. Збережемо зміни і переглянемо на веб-сторінці, які зміни відбулися. Тобто бачимо, чим менше, чим більше число в H, тим розмір символів становиться менше. Давайте з аш два, аш два, змінили аш два, зберегли зміни, оновили веб-сторінку. Далі продовжуємо. Ми бачимо після заголовку горизонтальна лінія. За горизонтальну лінію відповідає тег аш ар. Якщо ми його приберемо, цей тег аш ар, збережемо зміни, оновимо веб-сторінку, горизонтальна лінія зникла. Повернемо даний тег. Але проаналізуємо, якщо його буде двічі. Зберегли зміни, два тега аш ар, що відбудеться на веб-сторінці. Оновили, і ми бачимо дві горизонтальні лінії. Тож один тег аш ар відповідає за одну горизонтальну лінію. Далі бачимо фрагмент тексту забороняється накреслення символів напівжирним курсивом. Знайшли цей фрагмент тексту в ейч ті ем ель-коді і бачимо тег B напівжирний, тег І курсивом, аш два задає розмір символів і закритий в дзеркальному напрямку. Далі на нашій веб-сторінці аналізуємо маркований список з трьох елементів списку. Знайшли ось наші фрагменти тексту, які відокремлені тегом li. Li відкривається, li закривається. Тобто тег li, тим паче, який парний і закривається, відкривається, вказують елементи списку, а, а що маркований список, для цього використовують тег ю ел, який являється непарним, тобто лише відкриваючим. Тег бі ар, нагадую, він дозволяє розмістити наступний фрагмент тексту з нового рядка. Якщо ми його приберемо, цей тег бі ар, зберегли зміни, оновили, бачимо, змінився рядок, е, підня-, загол-, наступний рядок піднявся вище. Ставимо його назад. Переглядаємо веб-сторінку і дано фрагмент тексту, скільки часу ви працюєте безперервно на П К. Розмір символів червоного кольору, вирівняння по центру, накреслення звичайно. Знайшли цей фрагмент в нашому ейч ті ем ель-коді і бачимо, що цей фрагмент відокремлений тегом font з атрибутами color size і, відповідно, закриваючи тег font.
Змінимо колір символів, наприклад, на green зелений, розмір символів найменша одиниця, найбільше сім. Змінимо, наприклад, на шість. Збережемо зміни, оновимо веб-сторінки. І ось побачили, що внесені зміни відобразилися. Доповнимо H T M L-код нашої веб-сторінки після фрагменту тексту, скільки часу ви працюєте безперервно на П К. Встановили курсор після закриваючого тегу «Центр» і ввели, наприклад, шість годин двадцять п'ять хвилин. Ввели даний фрагмент тексту, збережемо зміни, файл зберегти і оновимо на нашій веб-сторінці. Ось даний фрагмент тексту з'явився. Внесемо зміни, розмістимо даний фрагмент тексту по центру і змінимо розмір символів. Для цього скопіюємо е, тег font, вставимо перед фрагментом тексту, з яким вказано, скільки часу ви працюєте за комп'ютером. Так як font – це парний тег, він закривається. Одночасно копіюємо закриваючий тег і вставляємо після фрагменту тексту, скільки годин ви працюєте. Вносимо зміни. Наприклад, можна змінити колір символів і розмір. Наприклад, розмір сім. Перевіримо дані зміни. Зберегли зміни. Оновлюємо нашу веб-сторінку. Ось, будь ласка, шість годин двадцять п'ять хвилин. Потрібно помістити по центру. Так як нам по центру потрібно розмістити і два фрагменти тексту, достатньо центр, відкриваючи тег, і оцей закриваючий тег перемістити, перемістити після фрагменту тексту, в якому вказано, скільки часу ви працюєте за комп'ютером. Тобто у нас буде відкриваючий тег перед скільки часу ви працюєте і закриваючий центр після конкретно кількості годин та хвилин. Перевіримо, що відбулося. Файл, зберегти, зберегли зміни, оновили веб-сторінку. Бачимо, розмістилося по центру. Але зараз е, розширимо по центру, але в один рядочок. Нам потрібно, щоб перемістився цей фрагмент тексту в інший рядочок. Для цього, нагадую, тег B R, тому додаємо Тег B R, який раніше було використано і прокоментовано, B R, щоб перемістити даний фрагмент тексту на новий рядочок. Проаналізували, що відбулося. Ось бачимо на новому рядочку. Додамо графічне зображення, яке було завчасно підготовлено і збережено в папку з нашим H T M L-кодом і нашою веб-сторінкою під ім'ям Computer J P E G. Для цього додамо дане зображення після заголовку, тобто нам потрібно встановити курсор в конкретну позицію. Ось бачимо перед горизонтальною лінією. Для додавання графічних об'єктів використовую тег Image, який є непарним, тобто відкриваючим, з атрибутом S R C, так як цей атрибут обов'язково ставиться дорівнює, відкриваються верхні кавички, ну і, звичайно, закрили лапку. І тут ми маємо вказати ім'я графічного файлу. Ви маєте його ввести символ до символу, або можна через команду перейменувати, скопіювати дане ім'я символ до символу і вставити в потрібне місце. Ось бачимо image, S R C дорівнює, в лапках ім'я графічного файлу. Цей тег непарний, тобто він не закривається. Зберегли зміни в H T M L-коду, переглянули на результат. Ось бачили, ми вставили графічне зображення за лівим краєм відповідних розмірів, яке було завантажено з глобальної мережі інтернет. Чи можна внести зміни? Нам потрібно по центру. Для цього використаємо тег центр. Скопіювали, так як він парний, тобто він має і закриватися, і тобто відкриваючий тег і закриваючий тег. Зберегли зміни, оновили сторінку, переглянули, тепер наше зображення розміщується по центру. Зменшити зображення в розмірах. Для цього потрібно в тег Image після атрибута S R C його значення додати нові атрибути. Два додаткових атрибути width і height. Width відповідає за ширину зображення, height за висоту. Наприклад, ширина триста пікселів, висота двісті пікселів. Зберегли зміни і проаналізуємо, що ми з вами побачили. Графічне зображення відповідно зменшилось і ширина, і висота. Ми таким чином з вами розглянули загальну структуру H T M L-коду будь-якої веб-сторінки, розглянули найпростіші теги та їх атрибути і внесли певні зміни і додали на веб-сторінку не тільки текстові об'єкти, а й графічний об'єкт, використавши відповідний тег. Сподіваюся, даний урок був корисний. Дякую за увагу!